Я детальніше розповім щодо наслідків кібератаки, яка відбулася в п'ятницю тринадцятого травня. З двадцять четвертого лютого ми зафіксували понад сто різних атак на інтернет-мережу та сервіси Львівської міської ради з боку Росії. Всі вони були успішно заблоковані і не мали ніяких наслідків. Те, що сталося в п'ятницю тринадцятого травня, власне, готувалося протягом тривалого часу, і головним завданням було фактично знищити систему управління містом, а з іншого боку вкрасти різні робочі дані. Власне, завдяки координації наших служб, дякую дуже колегам Служби безпеки України, кіберполіції, ай ті-кластеру, ай ті-компаніям, вдалося достатньо швидко відреагувати на цю загрозу. Зверну увагу, що попри всі системи захисту, які достатньо є високого рівня, які ми використовуємо, вдалося зазна-, завдати такої кібератаки. Відповідно, що в це було за різними розрахунками інвестовано дуже велику суму зусиль і коштів, тобто яка рівняється більше ніж сотнями тисяч доларів, якщо порівнювати з подібними атаками, які коли-небудь набагато меншими відбувалися безпосередньо в Україні, то, власне, що нам вдалося сьогодні, місто продовжує функціонувати, управляється процесами, знайшли ряд альтернативних рішень, яким чином забезпечувати звичні процеси, тобто працює телефон гарячої лінії за, за зміненим номером, звичайно, двісті дев'яносто сім п'ятдесят дев'ять одинадцять. А в нас працюють ЦНАПи, які були відновлені, так само реєстрація. А деякі сервіси ми ще відновлюємо, ми би були готові їх швидше запустити, але маємо дотримуватись протоколів безпеки, тому що а, залишається все-таки ймовірною повторення а, цієї атаки, а, в результаті, власне, якої ми розуміємо, що частина даних а, була а, викрадена, а так само, власне, було пошкоджено ряд сервісів. Ми будемо працювати, власне, по протоколах безпеки, які визначені, зокрема, Службою безпеки України, і разом з ай ті-компаніями працюємо над додатковим захистом. І фактично кожного дня ми забезпечуємо ряд додаткових сервісів, які відновлюються. В результаті так само було пошкоджено ряд робочих станцій, серверів в результаті цієї атаки, яка розпочалася в шістнадцять тридцять в п'ятницю, фактично одномоментно по всіх сервісах. Станом на сьогодні продовжують функціонувати в звичному режимі великі комунальні підприємства, соціальні служби, тобто базові рішення щодо управління містом, вони забезпечені.
Чи можна казати, що це була найпотужніша, яка була?
Ми зможемо точно сказати, власне, за результатами тих висновків, які будуть отримані від ряду сертифікованих інституцій, але ми можемо сказати, що станом на сьогодні на Львівську міську раду це була найпотужніша атака, яка за часи незалежності і, мабуть, одна з найпотужніших атак, які взагалі відбувалися в Україні. Це підтверджують безпосередньо ці інституції, які з нами зараз працюють над вирішенням. Одне з завдань, яке ми ставимо, це є безпосередньо випрацювання інструкцій для всіх органів влади, компаній, інституцій, тому що ми сьогодні розуміємо, що Росія веде війну не лише танками і ракетами, вона веде так само з метою поширення страху, крадіжки даних, використовування їх в тою чи іншою метою, власне, руйнування систем вибудованих. Тому що я зверну ще раз увагу, що попри наявну систему безпеки, власне, їм вдалося, вдалося здійснити цю кібератаку, відповідно, що в неї була інвестована дуже значна сума ресурсу.
Наскільки важливі дані, які викрали, і я знаю, що їх оприлюднили якісь російські телеграм-канали, що це було за дані?
Ми працюємо над блокуванням цих російських ворожих телеграм-каналів. Можна звернути увагу, що мій профіль Фейсбуку так само намагаються останніх пару годин блокувати через, зокрема, і цю кібератаку. Ми розуміємо, що ніхто, ніхто не, ну, не, не має такого підходу, просто зробили кібератаку і відійшли. Тобто це буде постійна, постійні атаки. Ми навіть після п'ятниці фіксуємо іншого виду атаки. А ще раз зверну увагу, що це не є DDoS-атака. У нас сайт як працював, так і продовжує працювати, тобто в звичному режимі, тобто ніяких проблем з його функціонуванням немає. А мова йде, власне, про систему управління містом. А про які саме дані, тобто мова йде, ми не знаємо до кінця станом на сьогодні всіх даних, які можуть оприлюднюватися, тому що є частина даних, яка з'являється в публічному доступі. Ми працюємо з блокуванням цього, але знову ж таки це є процес, і ми точно зможемо сказати в результаті, власне, завершеного звіту і розслідування.
Але чи знаєте ви загалом, яку кількість е, даних вкрали? І що це були за дані? Що це було за інформація?
І це ми працюємо паралельно в кількох напрямках. Тобто перший напрямок – це є відновлення роботи всіх служб. Тобто станом на сьогодні роботи, робота відновлена, так як вона звично відбувалася, поетапно відбувається, там встановлення і дослідження кожного комп'ютера для того, щоб унеможливити повторення, тому що це зараз головний пріоритет. І третє – це є, власне, робота з безпосередньо дослідженням того, що сталося, для того, щоб дослідити, хто саме робив, як, це займає певний час. На це є певні спеціалізовані органи, які я вже згадував, кіберполіція, Служба безпеки, ай ті-компанії, нам справді допомагають багато інституцій, за це ми їм дуже вдячні. Після фінального звіту ми зможемо сказати, тобто, про, про які саме конкретні дані і весь, і весь, власне, ареал того, що ставив за мету ворог.
Чи є інформація, е, що це тільки здійснено атаку на Львівську міську раду, чи, можливо, інші міста або інші інституції? Чи не є?
Я можу сказати, що станом на сьогодні мова йде виключно про Львівську міську раду, про орган місцевого самоврядування. Хоча сьогодні я спілкувався, я не буду називати, які європейські міста, власне, міста Європейського Союзу, столиці, а вони до нас так само звернулися, тому що вони почали фіксувати протягом останніх фактично трьох тижнів часу також значні кібератаки на свої міста. Мова йде про міські ради, власне, можу звернути увагу тих міст, які мерів тих міст або заступників мерів міст, які приїжджали до Львова.
Як ця атака вплинула на роботу міської ради? Чи все зупинилося, чи у вас були якісь резервні ресурси, де б м, робота продовжувалася?
Ми працюємо зараз по протоколах безпеки. Фактично дві ночі і два дні працювали а, всі е, служби, зокрема, я вже згадував, який міський центр інформаційної технології. Тобто станом на сьогодні всі базові, е, всі базовий весь функціонал міста, він продовжує функціонувати. Звичайно, триває паралельно перевірка всіх робочих станцій по декілька разів. Але ми станом на сьогодні критичних проблем з управлінням міста через дану атаку немає.
Як місто буде захищатися в майбутньому? Чи ви вже розробили якийсь план, чи це будете по старому плану просто його вдосконалити?
Я думаю, що ми так само, як я згадував, працюємо в кількох напрямках. Ми, звичайно, що звернемо увагу на ці точки больові, які завдав ворог, для того, щоб стати сильнішими. І я думаю, що не лише ми станемо сильнішими, а й стануть сильнішими всі міста, тому що ця, ця атака може прийти в будь-який момент. Так, звичайно, вона вимагає дуже великого ресурсу. Це величезної групи людей. І, в принципі, вчора ми бачили деякі телеграм-канали, ворожі це розміщували, тому ми розуміємо, що багато хто ставили собі за мету, і яку конкретну мету, тому ми точно станемо сильнішими, і ми працюємо, і дуже дякую всім провідним ай ті-компаніям, ті, хто запропонували свою допомогу, до кого ми звернулися, ми справді підсилюємо зараз рівень додаткової безпеки.